Хвороби серця та судин масово вкладають на лікарняні ліжка молодих українців. Невтішну статистику вже фіксують прикарпатські медики. Причин цьому чимало – від неправильного способу життя і до переживань через війну. Тож як вберегтися від можливих ризиків, наша Ольга Бабенко дізнавалася.
Інфаркти, інсульти, гіпертензії та чимало інших захворювань серцево-судинної системи. Лише в європейському регіоні Всесвітньої організації охорони здоров'я від них щодня помирає 10 тисяч людей.
4 мільйони – приголомшлива цифра. Це кількість смертей, спричинених серцево-судинними захворюваннями. Щороку переважно серед чоловіків, особливо у східній частині регіону ВООЗ. Це факти, але це те, що ми можемо змінити.
Тенденції до зниження віку хворих на такі недуги медики фіксують впродовж останніх кількох років. Спричиняють це одразу декілька факторів.
Це ожиріння, тобто зайва вага, це гіперхолестеринемія, тобто підвищений рівень тих поганих жирів в крові, які відкладаються на стінці судин, це неправильний спосіб життя. Ми не вміємо правильно відпочивати. У нас порушений сон.
А ще шкідливі звички, стрес та війна, продовжує лікарка. І пояснює, якщо до усіх цих чинників додаються хронічні захворювання, враження серцево-судинної системи неминуче.
Якщо ми маємо один із факторів оцих ризику, наприклад, гіпертонічну хворобу, і коли ми приймаємо ліки нерегулярно і маємо ще стресову ситуацію, то цей тиск у нас просто зашкалює, він високий. А ми на нього не реагуємо, тому що ми приймаємо ліки, доза яких недостатня на сьогоднішній день для нас. І якщо у них є хоча б якісь хронічні захворювання, або вони себе почувають погано, обов'язково звертатися до лікаря.
Медикиня застерігає, якщо ж це ігнорувати, ризик занедужати зростає, адже серцево-судинні захворювання залишаються основною причиною смертності населення. І найчастіше до загибелі або ж інвалідності призводять інсульти, додає Галина Хлібейчук.
Інсульт – це таке захворювання, яке виникає раптово. От раптово. Це порушення мови, перекіс обличчя, слабість в кінцівках, запаморочення, втрата зору, які виникли гостро. На фоні будь-якого чи стресу, чи підвищення тиску, чи якогось психоемоційного розладу. Тоді це такий дзвіночок, який треба вже бити на сполох. Якщо не звернутися вчасно, до 4,5 годин, то лікувати вже не буде що. Ви вже втратили цей золотий час і втратили, значить, мозок.
При перших проявах інсульт лікувати значно легше. Відтак звертатися до медиків необхідно негайно. Після перших етапів лікування – відновлення. Більшості пацієнтів, пояснюють медики, потрібна тривала реабілітація.
Пацієнт не рухав зовсім правими кінцівками, не розумів звернену мову і не вмів відповісти на запитання.
Коли ми провели процедуру тромболітичної терапії, у нього відновилися частково рухи в нозі, покращились рухи в руці і покращилось розуміння мови.
Поруч в сусідній палаті лежить жінка, яка цими днями також потрапила до медзакладу з інсультом. Її донька каже, усе трапилося раптово.
Дивлюся, мама втратила повністю дар мови, не говорила. Поміряли тиск. Тиск був високий, 190 на 108 і високе серцебиття. Швидка приїхала, сказала, треба їхати. Ну, ми приїхали сюди, тут зробили КТ. Сказали, що обірвався тромб. Вчора і позавчора то не говорила зовсім, вже сьогодні чуть-чуть. Вже думаю, що йде на поправку. Вчора робили ще повторне КТ, сказали, що ті вогнища, ну, порозходилися, але там ще згусточок є.
Вберегтися від серцево-судинних захворювань можна. Для цього медики радять передусім стежити за власним життям, позбутися шкідливих звичок, проводити більше часу на свіжому повітрі та займатися спортом.